Вітання глядачам каналу. Залишилось перевірити останню фотопастку на маршруті номер три. Зараз я направляюсь на локацію Лісовий берег. Цього разу першою з'явилась видра, а рівень води в річці наче знову піднявся. Грибний сезон закінчується, тільки самі завзяті грибники ще ходять до лісу, і на локацію повернулись косулі. Молодь косуль підросла, і все важче стає відрізнити їх від старшого покоління. Ну і звичайно, важко уявити зараз лісовий берег без бобрів. Схоже, бобрам сподобалось позувати перед фотопасткою. І я вирішив поставити ще одну фотопастку недалеко від їхньої хатинки. Думаю, глядачам буде цікаво побачити цих лісорубів за роботою.
Нарешті вночі четвертого листопада сімейство косуль прогнало бобрів з лісового берегу. Відсутністю бобрів поспішила скористатись видра. Вночі шостого листопада косулі знову паслись на лісовому березі.
А наступного вечора тут знову господарювала видра. Бобри не з'являлись, напевно, знайшли краще місце. Нарешті вранці восьмого листопада з'явилась лисиця. Спочатку вона перевірила місце, де вона переходила на інший берег влітку, зрозуміла, що зараз тут не перейде, і пішла далі берегом. А вже через півгодини вона верталась із здобиччю в зубах. На жаль, ракурс не зовсім вдалий і не зрозуміло, що за птаха попала до її пащі. Вночі десятого листопада лисиця знову здійснила вояж вздовж берега річки, але наскільки він був вдалий цього разу, мені це невідомо.
Останнім на локації з'явився козлик, якого без рогів важко впізнати. В нього ще був напарник, молодий козлик, але цього разу його не було видно. Дорогою додому вирішив пройтись вздовж берега річки, дослідити, які зміни відбулись порівняно з весною. Знайшов хатинку бобрів. Вони вирили нору прямо в крутому березі. Є вхід з води, а виходу на березі немає. Пройшовши від хатинки метрів двісті п'ятдесят вздовж річки, виявив ще одну хатинку і ще одну греблю. А ще через п'ятдесят метрів була нова хатинка і нова гребля. Навесні цих гребель не було. Було дві греблі вище по течії від лісового берегу. Бобри працюють швидко.